Ось простояли огірочки другу добу стоять. Подивіться, я спеціально поставила тарілочки для того, щоб витікає рідина, йде процес бродіння і витікає рідина. Бачите, щоб не на килимочок не зашкодити. Так, дивіться, йде процес бродіння. Бачите, достану один і ось такий він вже такий просолений. Його вже теж можна їсти. Ось, дивіться. Навіть я вам зараз скуштую, і ви почуєте, який хрумкіт. Які вони смачні, дівчата. Дуже смачні. Записуйте рецепт, зберігайте, діліться. Огірочки дуже смачні. Я так думаю, що вони до зими навіть не достоять. Коли процес бродіння закінчиться, ви їх переносите в холодильник. І вони там стоять, як бабусині солені огірочки. Смачні, в міру солоні, солоденькі. Дуже класні. Зберігайте рецепт, коштуйте. Смачного. Я ще попробую завтра, на третій день. Ой, на другий і на третій день скуштую. Але я думаю, що вони будуть такі самі смачні. Якщо вони добу тільки постояли і вже такі смачні. Дивіться, і колір зберігається. Зелененький.